Як я зміг записати відео з фейкером?
증명하세요.
Ніяк. Але ви тут не за цим. Це челендж. Суть челенджу — виграти гру на основній своїй лінії всіма чемпіонами. На момент створення цього відео в грі налічується 168 чемпіонів. Сьогоднішній герой відео — Арі.
Mami, te siento lejos, dime dónde estás, te quiero.
Все, зараз буде full focus, зараз буде стиль, зараз буде pro game. Так. Ага, опа. Треба Арі, треба Арі. Зараз. Все буде cool, guys. Головне мені акуратно відігравати. Оп. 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 Так, агресивно грати не буду, але зіграю все рівно через печать. Буду намагатися хоч якісь сапи оформляти, але ну я так достойно маю відіграти цю. Цю маю достойно. Відчуваю таке. <laughs> Самому смішно. А що я тут зможу йому? Чим я йому зможу допомогти? Ну його я не вб'ю. Ну куди ти пішов? У мене ж урону нема, а в нього є. Ну це у мене опять нема нічого. Не знаю, як мені, типу, тут якось справлятися. Та це ну я ні від чого не можу ухилитися. Це просто, ну, як? Під вишкою я не можу ніяк жити. Три кріпа. Третя минута, три кріпа. Ну в цілому стабільно йду. Та це просто unluck якийсь. Ну все. Відстань від мене. Все, full concentration. Ну от і сконцентрувався, full 8 кріпів вже маю. Worst. Worst. Ну телегу, дай телегу, я бекнусь додому. Та йоп! Ну не без проблем, не без проблем, але нормально. Cool. Родина тебе буде помнити. Це насправді корисно, тому що я заберу пластину, я заберу 350 за цього утирка. Я заберу дві пластини навіть, та. І виживу сам. І він ще флеш віддав. Це максимально корисно. І в нього ще й така. О, та ну, це все. Це перемога. Це іменно перемога. Бачили? Вот так от це і робиться. Плюс два стаки для мене. Та ну, ти що?
Геній. Треба похвалити команду, тому що капітан має підтримувати моральний дух команди. Скільки в нього там? У нього 1100, у мене 1100. Якби зараз Челікс підійшов, типу з волною цею, у мене є флеш, у мене ульта. Я готовий дасти все, щоб цього утирка вбити. Просто все, абсолютно. Застилив! Ну добре, теж непогано. Піде, окей. Пластину! Забрав, все, добре. Базару ноль. Все, відходжу. Дякую. Мені досить. Я собі, ну, я набагато не претендую. Мені в цілому нормально і так. Я предмет можу зібрати, ботиночок не хватить, але, ну, cool. Алло? Добрий день. Мені не цікаво, Наталія, бля. У мене тут катка на арі, Наталія, який ваш інфосервіс? У мене катка на арі! У мене ситуація важка в грі. У мене фарму не хватає. Критично. Мідлейнер не вміє грати. Наталія, якось, ну, поможіть. Убив. Не убив. Ну, піде. Ну нет! Я не вижив! Єбуча Наталія! Ну вот, да, їм не мішає Наталія. Конечно. Спустись його бобуло? А що при чому тут він? Лиши старика. Спокій. Да якби я ще гівно не ніс. Та ти просто. Дивіться. Бля, ну. НТ. Ну я попав, я попав. А що вони хочуть? М? Ну, у мене стільки урона нема. Бля, не забрав. Окей.
Попала! О, вау! Ну люто попала, базару нуль. Але мені все одно не хватає. Чуть-чуть. Я тільки одну, одну, одну. Full clear, адекватний роблю. І мені хватає. Та вже мені хватає, все. Ну я ще й цього зможу допомогти. Я ще й тут зможу допомогти. Зможу, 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 зможу. А! Не я забрав, але я допоміг, як і сказав, допоміг. Допомога. Бо, як то кажуть, буде допомога, буде перемога. Ну, все, чел сам вирішив померти. Було тупе рішення йти перед драконом. А я попав? А я не попав. Ні по кому. Що ви від мене хочете? Ух, я вже на секунду почав боятися. Дрейвен! А я так старався. Мені би 1100, щоб я забрав Меджай. І буде cool. Записую цю катку і йду дивитися One Piece. Лягушка. Пепе. Пепе. <laughs> Я можу саппорта вбити. Якщо всім попаду, то можу. Але я попав. О, вона флешанулася. Ну це. Я би вбивав, точно, я би вбивав, отвічаю. Ба. У мене кріпів, малюсько. А що я роблю? Я ж майже завжди просто ходжу і кріпів фармлю. Що я взагалі роблю? Ну, от так, якщо я фармлю, то понятно, що я роблю. У мене нема. Само собою. Cool, bro, cool. Диви, диви. Ідеально. Конечно. Я вмію. Просто, ну. GG. Та несемо далі, що вони тут зможуть вже. Фастова каточка вийшла. 30 хвилин.
Ну, я продовжу пофармити собі. Оп. В цілому в мене є флеш, я би його, напевно, міг з флеша. Але я його не вб'ю. Тільки якщо там Кенч дасть свою W. Я вже full відхилився майже. Мене ульта. Ну, зараз Ревен підведе. Cool. Підходимо, давайте сюди. Ох ти ж, сука. Це мене так Велкоз збрив. Не цікаво. Ох. Ну, достойно. На цьому у мене все. Ціль цього челенджу зібрати 1000 підписників і стати партнером Riot Games. Ще в мене є Discord канал, про нього також не забувайте. Пишіть коментарі, ставте лайки і бувай!